Доброго дня! Перед вами підручник «Основи правознавства для 9 класів загальноосвітніх навчальних закладів» авторів Андрусишин, Берендєєв, Губань. Структура і зміст підручника відповідають вимогам чинної навчальної програми «Основи правознавства для 9 класів». Пропонований підручник надасть можливість засвоїти основні поняття з курсу правознавства, розвинути практичні навички учнів за допомогою вирішення юридичних та ситуаційних задач, опрацюванню нормативно-правових документів. В підручнику представлено багато схем та ілюстрацій, спрямованих на полегшення процесу опрацювання необхідного навчального матеріалу. В кінці кожної теми є словник з термінами. Також після кожного розділу передбачені матеріали для проведення уроків, узагальнення у вигляді тестів, задач, питань та обговорень. Підручник призначений для учнів та вчителів загальноосвітніх шкіл, гімназій, ліцеїв. В підручнику є матеріали для проведення тематичних дискусій, велика кількість витягів з законів та інших нормативно-правових актів. Існує рубрика «Цікаво знати», в якій представлені маловідомі факти з історії про ті норми або галузі права, які будуть вивчатися протягом всього курсу «Основи правознавства». Розроблені та виділені в окремі теми практичні заняття. Особливу увагу хочеться приділити інтерактивній версії підручника, яку ви зможете абсолютно безкоштовно завантажити на нашому сайті, де буде міститися багато аудіо та відео матеріалів. Шановні вчителі, обирайте підручники видавництва «Перун» на репозитарій і користуйтеся їхніми мобільними інтерактивними версіями безкоштовно.